З вами UFkorT Макар.
Мирон. Всем привет, братаны.
І сьогодні ми знімаємо відео «Протримає руку на предметі». У нас є заготовлених два предмети, і хто довше протримає руку, той і виграв.
Да, все правильно понял. Ох, непривычно. Е, коротше, п- ну, це будуть не два предмети. Перший предмет, це, не що очевидно, на батарейці. А другий предмет ми поставили вже воду в холодильник. Зараз воно там чуть підхолоне, і все, і буде такий челендж сильний.
І хто довше протримає руку, той і виграв.
Да. Ще надіємося, що все буде хорошо. Ти на цій батареї, виходить, я на цій.
Окей, давай.
Камера тобі чи мені?
Давай поставимо десь.
Так, ж, да- давай, типу, тако вот. А ми можемо ще на одній. Давай на цій вот. <clears throat> На цій от.
Окей, да, можу.
На цій, на цій.
Так що й удобніше, давай.
Так, давай. Все, петюль главное. Так, давай. Челендж починається на три. Ти що ти заліз? Ладно, давай. Ти залізу. Давай. Челендж починається на три, два, один.
Три. Один.
Ой.
Ой.
Якщо можна ще один палець, типу, тако тримати.
А, ні, нельзя так.
Можна. Ой, на телефон впав.
Ми тут тримаємо. Мирон, нельзя так.
Тож я вот тримаю.
А тут зверху, а тут зверху холодніше. Фух, тут дуже тепло.
<laughs>
Фух. Ладно, тут я можу потримати хоч вічність.
Давай граємо в чунгачі. І хто проіграє, той на, холо... на гарячу зону на п'ять секунд.
Ні.
Да.
Ладно.
Чунгачі, кирпичі.
Чунгачі, кирпичі, чунгачі,
Чунгачі, кирпичі. Чунгачі, кирпичі.
кирпичі.
На, на п'ять секунд.
Давай.
Так, три. Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, три, чотири, п'ять. О, ого, це воно дуже пече. Реально дуже.
А я на ній був. Давай.
Та я ж теж на ній був з самого начала, но мені потім лень було.
Цікаво, хто виграє.
Я виграю. Може. Ну, в холодній точно, там набагато легше, я думаю.
У холодній?
Чому у нас батареї такі гарячі? Йо-моє.
Не знаю.
Ну, а потім буде подивитися, скільки градусів у нас на батареї. А ще ми можемо ще зняти з якогось предмета, забрати руку.
Я руку позвав нормально повністю.
Тож в мене карантин.
М.
І це, і, і той, типа, получить предмет свій. Ну, це, це якщо моя.
Батарею хто получить.
Ні, це вже якщо в іншій часі, це так, типа, холодне гаряче.
Там вже по-іншому.
Да. Давай зараз чунгачі. Сейчас. Чунгачі, кирпичі.
Кирпичі. А давай якесь інше наказання.
Чунг.
Яке воно?
Фофан. <laughs> Ні, ні, ну давай щось по-іншому треба придумати, я не знаю.
Давай. Да.
Давай, хто зараз виграє в чунгачі, мо на десять секунд забрати руку. Чунгачі, кирпичі.
Чунгачі, кирпичі. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Покажи руки. Червоненько в те, ого. Я вот тримаю.
Все, я поставив.
Назад.
Дивіться, ще від ролика того лишилося, не знаю.
<laughs> Зубна паста.
А ми, мабуть, ще пе- перший ролик будемо викладати цей, п'яту часть.
Від мого цього.
А якщо, а якщо будемо першу часть не, не цю викладати, то ми вже заспойлерили, що ми вернулися, знімали п'яту часть.
А, да, ну ми вернулися на канал і будемо регулярно знімати.
Да. Хз, чи зі мною, чи без. Рішіть в коментах це там.
Подивимось, да, да, да.
Якщо ви будете стабільно набирати там по десять лайків хоча б на відосі, то я буду. Зараз ще фі- фіг хто буде дивитися.
А він не хоче.
Ну да, я не хочу. Я буду просто Макара знімати. Канал же ж не називається UFkorrt братани.
Не, не надо. Ну так то назвемо корт братани.
Ой, чекай.
Ой, йо, я на цю штуку поставив гарячий капець. Типа іншу руку, типа так от.
Ну, а, на залізно, та. Чекай, надо ще раз придумати.
Давай. Почекай, тут гаряче. А хто виграв, давай.
Давай. Е, давай, ні, зараз хто програв, той ставить дві руки і дру, другу значить сюди вот.
Ні, ну ладно.
Да, на, на гарячу, типа.
Скільки сек?
Да, тільки нічого не видно. На п'ять, п'ять. Я на п'яти секундах вже вообще всрався.
Чунга.
Чунгачі, кирпичі, чунгачі, кирпичі, чунгачі, кирпичі.
Я виграв!
Так.
Ну, давай.
Все, три. Так, давай, сейчас другу руку. Три, два, один, два, три, чотири, п'ять.
Це. А другу, а другу, а другу.
То ж тільки одна рука, ліва.
Ти, ти ж другу руку казав на п'ять секунд. Дві руки, ні.
Тож, тож, од- то я ж сказав, додаємо одну руку вот сюди вот на п'ять секунд.
А. Понял, давай, на.
Ну, ти знімаєш як якийсь Ді- дід Петро.
Беремо.
Ти казав, так і ти, так і ти лишаєшся. Ну, п'ять минут пройшло відосу.
А ми не ми ще.
А ми руку тримаємо. Я думаю, надо екстрим, Макар, надо ставити вот сюди вот зараз. Давай чекаємо до п'ять сорок.
Ні, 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 я проиграю.
п'ять сорок п'ять. Да, да, на, на, ні, да, так надо, щоб хтось програв, давай.
А, давай, ладно.
Давай, три.
Почекай, п'ять сорок п'ять. Це не через три секунди.
Три, два.
Три, два, один.
Чекай, чекай, надо ж знімати, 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 знімати. Забулись.
Снимай, снимай сам.
Давай. Щоб ви понімали, тут десь на цій, ну, типа, тут вообще, ну, не дуже гаряче, а тут вообще палить.
Давай до п'яти. Ну, гаряче, гаряче.
Давай, три, два, один.
Два, один. А! Народ програв! Знімай, знімай, я ще є.
Де? Його нема.
В мене є, в мене є, все, я виграв.
Ладно, це ще нереально там тримати.
Я не знаю, а яке наказання? Я його, є воно ще чи ні?
Ні.
Ну, молодець, я виграв перший раз.
Покажи руку, руку покажи.
О, ну в мене вона ось.
В тебе ще пописався в пасті. У мене червоніше, ніж те. Достаємо. Тільки тепер вже ліву руку. А, бо того, що нельзя.
О, ні. Одна, одна жирка, ну да, це буде лайтово. Достаємо холодну воду, давай.
Ну, тримай. Я не знімаю.
Вставай.
Ой.
Давай, погнали.
Знімаєш.
Тут можна за столом, в принципі. Ти будеш знімати?
М, А давай, давай камеру поставимо.
Блін, тільки у нас немає. О, трошки не виміряв. <clears throat> Ліву руку.
У нас ідеально видно.
Скотч.
Все, давай. Три.
Да, чекай, ні, давай тако.
Все, давай. Три, два, один.
Три, два, один.
О!
Ого, воно. Та повністю руку?
А, повністю, повністю, окей. Я не знаю, все, добре.
Ой, ні, ну це холодно. А в мене є якась штука, щоб вона вимірила мою зараз температуру руки?
О-о-о-о.
Ого, реально, воно прям аж пече.
Ну пече, ну воно холодне, але воно пече, я не знаю, як це пояснити.
Ну, типу, мене аж як кістки болять.
А-а-а.
Чи є в мене зараз стрес? Давайте виміряємо. <laughs>
Я думаю, є.
Це капець. Ну, ще якісь усложнення теж.
А які?
Коротше, я придумав, давай хто зараз програє, повністю лицо у коня.
Чувачі?
Ну, типа, ні, в ще в челенджі це програє.
Ні, ні.
Не, а не в чувачі. Вже.
А, хух. Ху-ху-ху, я думаю. А давай щось чувачі робимо.
Ого, мені ж холодно.
Скільки там вимірює досі його стрес?
Давай опять же, хто виграє, той забирає на десять секунд.
Чунгачі.
Чунгачі, кирпичі.
Чунгачі.
Чунгачі, кирпичі. Єс, наконец-то я виграв, боже. Один, два, три.
А, вот ми. Ой. О, він тут там руку свою гріє.
Дев'ять.
Десять, що ти так?
Я тако рахую просто, щоб схекати на руку.
Ти, ти, ні, ти дуже довго.
Так, один, два.
На.
Так, ще є в мене стрес.
Є?
Не вдалося виміряти, бо я руку типу рухав дуже багато.
А.
Понятно, я ж її достав так.
Ну все, це не надо, це тобі стрес.
О, дихання! <laughs> Блін, а можна якось температуру виміряти, як не хуй?
Боже мій, мене рука так мерзне, що це капець.
Да, реально, мені кажется, що це не дуже хороша ідея, тим більше я ще хворий. <clears throat> О, реально, я тільки зараз це поняв.
Мирон, ти молодець. Ну гаряче ще ладно, но холодне прям.
одинадцять градусів зараз на вулиці, а температуру води виміряєш.
Ну, тут, я думаю, менше, ніж одинадцять градусів.
Да, ну тут холодно, да.
О,
Я вже по чуть-чуть привикаю.
я теж ніби.
Ну, треба якісь осложнення все одно. Боже, мене вже тече вода до цього. Бо у мене сто два пульс.
Давай дві руки зразу же надо.
Давай ти ти в чунгачі програє.
Ну тут нічого вночі.
На наскільки?
На один.
Не, давай ну, просто на, навсегда, навсегда.
А, типа, а, на секунду. Ні.
Да, давай, давай, ну це треба быстрее закінчити. Давай.
А, чунгачі, кирпичі.
Чунгачі, кирпичі. Да!
Ладно, нормально.
<laughs> Я виграв, я виграв, я виграв.
Я зараз проіграю нафіг. Ні.
Я виграв, да.
Таке не навсегда, це дуже читерно, як ми чунгачі будемо грати.
Потім виймемо, коли будемо чи ночі грати. О боже. О, Мирон, ну достань, ти ж хворий, так не можна.
Добре, як сказати.
Я не хочу окунатись туди ж.
От як я вже й забувся.
Я і так не хотів проігрувати.
Боже, я навіть не знаю, що ми ще будемо знімати.
Ну, потім придумаємо якось.
Да. Може, якщо будуть відкриті коменти, напишіть там в коментах, будь ласка.
Да, що, які нам ідеї?
Да, бо зараз ми тільки вернулися і ще башка не працює тільки про школу.
Вообще не знаю, що. Знімати. Так що порекомендуйте нам щось в коментарях. Угу.
Та давай же висовуй, вже відос до...
Так ти веселий, давай.
Все, давай, Макар, признаємось, це наша постанова, ти висовуй, давай.
Ні, яка постанова, давай весовий.
<laughs>
одинадцять хвилин вже йде відео, весовий давай.
Тож ні.
Я не хочу туди окунатись. одинадцять хвилин йде відео. Е, е, він мою руку достає. Так не можна.
А, а що зробити? А я ж не, я ж не за то не схвачу, я так.
Ні, так за таке наказання давай другу руку.
А, та й вся рука тільки що була на гарячій батареї, тепер на холодній цій. Мені кажеться, це не дуже хороша ідея.
Без разницы.
При такій швидкій зміні температури. Я душнила, да. <laughs>
<laughs> Повністю прям лицем прям повністю?
В курсі збів. Да.
Йо, ні. Ні, не маю програти.
Головне, якщо я програю, то це нормально знімає. Мені кажеться, що я вже ще привик. У нас льоди є вдома?
Не знаю. Ти хочеш добавити?
Да.
То давай тоді е, виймемо поки двоє.
Не, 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 ладно.
О, ні, просто подивись, що є.
Та у нас немає льоду, я уверений.
Ну ладно.
Скучно.
О, боже, ти рукою дергаєш, чуть холодніше стає. Е, не делай! А, не делай, не делай! Це не чесно! Нельзя другою рукою помати!
Я, я дам двом, я дам двом, я дам двом.
Нельзя! Ви засунув другу руку. Це наказання, ти вже ти який раз халтуриш.
Ти ще бризай собі на руку, що це таке?
Ти ж ти мені більше бризаєш, а тут ти собі. Давай ти халтуриш. Закидай свою руку.
За що?
За все хороше ти порушуєш. Та що ти робиш? Закинув руку. Закидай. Все. Два на два, алло.
Що я?
Закидай руку, це наказання.
Е-е.
Да.
Ладно, давай.
Все, наконец-то. Він правило понял. Алло, ти не доставай.
Боже, мені холодно тут опять стало.
Е, то не що ти рукою робиш?
Я пальцем управляю.
Зараз третю, я моя достану.
Треба рішати, ти не вилізеш, да?
Да.
<laughs> Я не хочу.
Вилізь, вилізь, просто вилізь. Ну просто вилізь, я не буду окунатись.
Ти нормально знімеш?
Що ти окунешся? Так я так камеру поставлю, ти тут окунешся, давай.
Да. Ні, тут не, над умивальником. Що, гониш?
А, окей. Попробуємо, попробуємо зняти. Все, давай. Три, два, один. Е! Ти що ти робиш? Ти що, ти нормально? О, Боже, нас все тут полили.
Мені дзвонять!
Без разницы. Хто?
Рома Шуст. Чуєш? Вона дзвонить мені.
Та все, то доставай, ё-моё. Ти вже нам і так тут все мокре. Ну, я потім засніму, там, там вже стіл трохи весь мокрий. З цих движень. Та давай.
Да.
Все! А! О, боже мій! О, ё-моё, у мене руки трясуться. О.
Потім відповім, головне зараз відос зняти.
О, боже. Зараз покажу, як тут. Блин, тут погано видно, звісно, но тут все мокре.
Давай. Боже, вона, дуже, вона ж дуже холодна.
І що, давай. Сильніше!
<laughs> Куда?
Сильніше! Повністю, повністю! Погружайся! Боже мій! Ти молодець!
Пожалуйста, подпишитесь, мені надо актив вернути.
<laughs> Да, нам надо.
Пока-пока.